Так, делаем все, що делали. Якщо тривога, транспорт не їде, робітники залишаються вдома. Затім додавалося, якщо тривога, то нема світла, залишається вдома. Якщо нема світла, але тривога, хтось виїжджає, як критична допомога, дивиться за як справи в холодильників, дай їм судьба здоров'я подольше, як ведуть себе продукти. Тобто ми навчилися, написали графік там, розкладки льоду по холодильникам для сохранності. Ось, будь ласка, так, ми тут розміщуємо льод біля устриць, біля всього, щоб воно трималося. От, будь ласка, теж м'ясо на льоді стоїть. Вибірково дефростуємо те, що було заморожено, щоб гарантовано його продати. Хоч гадати дуже нелегко. Що друга половина дня, освітлення нема, ми одягаємо такі лампи, як у, як у шахтарів, мабуть, як у, може, автомеханіків.
Так, теперь ждем до трех часов.
Дуже класно. Так, делаем все, що делали. Ну да. Наші комунальники, енергетики теж навчилися виключати сьогодні, як, як вийшло, вчасно. Надіємося, що включать вчасно. Три часа зараз є на допоміжну заготовку продуктів. Закрили. Економимо газ.
Як почало вимикатися світло, я розумію, що кожен день простою ресторану – це гроші. Це не значить, що ми в нулі, ми в мінусі. І тому діяти треба було швидко. Ми поставили хоспер, це мангал закритого типу.
Тут ми всю рибу готуємо, все м'ясо готуємо, все. Тепер чекаємо п'ятнадцять-двадцять хвилин.
У нас займає десять хвилин, щоб перелаштуватися на роботу ресторану без світла. Закупили акумуляторне освітлення, тому що на свічках також я не вважаю, що це панацея. Генератор, звісно, це ж найлегша ідея поставити генератор, але ж треба розуміти, що також з умом попалити ресторан. Ну, якщо в мене згорить холодильна кімната за генератора, то що я буду потім робити? сто тисяч тратити на ремонт, яких нема.
Подивимось, що тут зробимо. Віримо в Бога та В С У.
Ну, у нас тут розкрій, ручний розкрій, і зараз ми викроюємо деталі. Протягом восьми років ми займаємося взуттям. Почали працювати з середини березня вже. Ось, е- виробництво почало працювати з квітня. Тобто ми по чуть-чуть стабілізували роботу, залишили, в принципі, всіх працівників. Зараз на даному етапі ми переживаємо новий е, такий стресовий період – це відключення. Ми поки що не розуміємо графіки відключення і так далі. Тобто це досить нестабільна історія, яка дійсно заважає нам якось е, підлаштовуватись під реалії і заважає дійсно, там, наприклад, е, нам працювати принаймні якось більш-менш стабільно. Три тижні тому це було більш-менш стабільно, тобто ми хоча б розуміли, що десь може щось виключити. Зараз, звичайно, проблеми дійсно є, я розумію, що потужності в мережі не вистачає, треба пристосовуватись. Треба пристосовуватись, і ми розуміємо, ми поперед... ну, стараємося попереджувати також наших клієнтів, що ми не можемо там гарантувати, що там два тижні, через два тижні, якщо там це під замовлення, буде готово. Тобто, ну, є також склад, дуже скромний <laughs> зараз вже склад, тому що ну, ми не можемо нашити зараз на склад, саме тому що з світлом пере, ну, проблеми. Хочемо, наприклад, собі там купити генератори, поставити якісь батарейки, тобто пристосуватися тут принаймні якимось чином чотири-п'ять годин, щоб ми могли працювати. Будемо якось запускати на дах, ми там вже домовилися з орендарем. На дах виносимо, запускаємо, коли немає світла. Не знаю, релокацію нема куди робити, тому що у всіх однакова ситуація.
Ну, напевно, якраз таки в той день, коли всім почали відключати, нам теж відключили. Звісно, була трошки паніка, тому що ми ще не були підготовлені, ми не знали, що да як. Ми одразу ж запалили свічки, всюди розставили. Тобто, в принципі, нас, хоч це і застануло якби зненацька, але ми пристосувалися. Потім одразу ж зрозуміли, що це історія не на один день. Закупили ще більше свічок, причому не тільки таких звичайних з воску, а й таких, які працюють від батарейок.
Закупили колонки спеціальні для занять і, в принципі, з того моменту почали проводити заняття отак от при свічках і з музикою з маленьких колонок.
Три, дев'ять і тільки ронд. Десять і назад. Дев'ять, тільки ліва. Вісім. Потягнулися. Чотири. Раз, два, три. Потягнулися.
Почали, звісно, попереджати клієнтів про те, що відбувається, ну, якби і писати повідомлення, і в соцмережах повідомляти. Але я вам так скажу, що дуже маленький відсоток людей скасовує свої записи, коли у нас немає світла. Бойлери е, тримають шістсот літрів води. шістсот літрів теплої води у нас якби протягом дня зберігається. Цього достатньо на півдня роботи, от десь, щоб людей сорок, тридцять-сорок помилося, цього вистачає. Інші, <laughs> на жаль, ми просто мусимо вже якось викручуватися з становища, пояснювати, що у нас, на жаль, води немає, але ми даруємо тоді клієнтам знижку на наступний візит мінус десять відсотків, навіть якщо це залежить не від нас, ну, не ми винні в цьому, але все одно ми якби намагаємося вийти з цього становища. Ми не маємо змоги підключити нашу класну музику на повну, на те, що ми не маємо змоги зробити класне освітлення в залі, що наші клієнти не можуть скористатися фенами або душовими в повному об'ємі. Це дуже впливає на нових клієнтів, особливо, які приходять і які не знають нашої атмосфери до цього, і вони приходять, вони не розуміють, типу, за що вони мають платити гроші, власне. Так, це наша хозкімната. Один з бойлерів у нас, до речі, поламався через ці всі е, ігри з мережами, тому ми його вивезли зараз. Е, залишився оцей великий красунчик і ще один бойлер є в жіночому туалеті. Це дуже класна штука, яку ми взагалі встановили для е, економії комунальних, але під час відключення електрики вона дуже нам допомагає, тому що бойлер, він працює як? Він нагрівається постійно. Тобто, якщо температура певно, до певного рівня спустилася, навіть вночі, він починає працювати і він починає її, ну, знову ж таки нагрівати. Розумні розетки не роблять що? Ви виставляєте в додатку на телефоні графік, і тільки в цей графік е, вона вмикається і бойлер працює. Тобто це допомагає в якому плані, що ми не витрачаємо, по-перше, електрику вночі, коли вона тут не потрібна, да, тут нікого немає, а бойлер тягне досить багато. От. І це допомагає нам також зекономити на комунальних, тому це е, дуже класна штука.
Ще залишається чотири, три і два. І опустилися. Реліве. П'яточки збираємо разом.